Як звучала народна творчість Майдану? двадцять першого листопада українці відзначають одинадцяту річницю з початку Революції Гідності. Весь час революції на сцені звучали українські пісні. Зараз їх ще називають піснями Майдану.
Вставай, мила моя, вставай.
Ей, плине кача.
Однак, крім відомих нам пісень, там звучали більш народні музичні шедеври. Тож давайте згадаємо, що творили і співали на Майдані. Звісно, почати варто з народного хіта революції.
Горіла шина палала.
Ви вірно здогадалися, це влучний ремейк пісні «Горіла сосна», а її логічним продовженням буде...
Горіла бочка диміла.
Також вік і дух майданівців можна відчути з пісні молодого львівського гурту «Хочу ще».
Серед праху, серед вогню, не дозволь мені, не дозволь мені впасти.
А ще був окремий вид мистецтва – пісні до Віті, ну тобто Януковича. Наприклад,
Це гітарний перебор, Віктор!
або...
А Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, чао, чао.
Так, ці майданівські пісні були сатирично веселими, але народжувалися вони не з радості, а з сили духу та любові до своєї країни. Адже українці продовжували співати навіть тоді, коли було дуже важко.